Да. Зброя є! Зброя є!
Прізвище, ім'я, по батькові ваше. Число, дата рождения.
Нацполіція викрила злочинну групу осіб, які вчиняли квартирні крадіжки. До складу групи входило 4 чоловіки віком від 29 до 41 року, мешканці Харкова та Сум. Поліцейськими задокументовано три факти вчинення квартирних крадіжок. Сума завданих збитків сягає понад півмільйона гривень. Викрили зловмисників оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції спільно з управлінням карного розшуку та слідчими Харківщини. Оперативники встановили, що злочинці шляхом підбору ключа проникали до помешкань громадян, звідки вчиняли крадіжки грошових коштів та ювелірних виробів. Характерною ознакою було те, що злочинці під час кожного вчинення злочину зачиняли вхідні двері на ключ, в результаті чого потерпілі не одразу виявляли зникнення власних речей. Поліцейськими проведено 15 санкціонованих обшуків на території Харківської та Сумської області за сприянням спецпідрозділу КОРД та батальйону поліції особливого призначення. У результаті проведення обшуків вилучено мобільні телефони, транспортні засоби та ювелірні вироби. Фігурантів затримано в порядку статті 615 КПК України. Слідчими затриманим оголошено підозри за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі до 8 років.